Всім доброго дня, рада вас вітати. Сьогодні я проведу майстер-клас по методиці 9 маленьких мандал, але вона має мою авторську адаптацію, тому я сподіваюся, що вам вона зайде і буде корисною в вашій діяльності. Ну, перш за все, хочу налаштуватися і пропоную вам також приєднатися до налаштування на роботу. Я працюю зі своїми колегами, тому спостерігайте, задавайте запитання в чат, готові до відповідей. Так, дівчатка, зараз пропоную вам озвучити колір, з яким ви зараз себе асоціюєте. І в просторі нашої кімнати знайти цей колір і чому саме вас привабило цей колір і, можливо, та річ, яка має цей колір. Будь ласка, Наталочка.
Ось зелений такий яскравий стакан напроти мене. Хочеться весни, хочеться життя, хочеться розквіту і продовження якоїсь діяльності.
Супер.
А я хочу продовжити. Мене зацікавив жовтий, зараз мій настрій схожий на яскраво такий жовтий колір. Це теж символ весни, сонечка, тепла і взагалі того, що все розквітає, все буяє і йде до якогось такого позитиву.
Предмет покажіть нам.
А ось навпроти, бачите, у нас плакат, да, плакат.
Ага, є плакат жовтий. Дякую.
У мене теж те, що я сама так, знаєте, трошки в шоці, <laughs> тому що рожевий. Ніколи він мене не вабив, а це раптом, да, привабив рожевий, справді якийсь такий, ну, по-дитячому, да, от хочеться якоїсь грайливості, щось таке.
Угу, дякую.
Ну, у мене, звісно, зелений, ніяк інакше.
Угу.
Тільки зелений ріст, розвиток, природа, весна.
Угу. Угу. Так, стосовно мене бачу білий колір, білий об'єкт бачу, це кулер, здається. Для мене він, на нього можна наложити будь-який колір, і він буде передавати його об'єктивно. Тобто для мене це про якусь можливість, багатогранність і прояв. Так, чудово, дівчатка, дякую. Але це не все налаштування. Зараз я хочу, щоб ви провели асоціацію з певним рухом і показали цей рух, який відображує вас одним рухом.
Давайте я.
Давайте, Оксаночка.
Я настільки втомилась, що для мене це таке.
Ага.
Все. Не трогайте мене, я вас не трону.
Ні, а у мене... Ой,
Степан
Наталочка.
Просто. Ну, в мене оце, да, якось так.
Чудово. Припришку, з енергією.
Да, да.
А у мене отак розпускаються листочки, тягнуться до сонця, прагнуть вітерця.
Дякую. Чудово.
Ну, а в мене імітація сонечка, це такі якісь рухи.
Угу.
Ніби віддає тепло і хоче всіх зігріти.
Угу. Супер. Ну, у мене рух просто ок. Ок. До речі, коли думала про цей рух, да, то думаю, з чим він так ще асоціюється? Да? Ну, кружечок, ок, ну, а для мене ще от мандали. Не повірите, не шукала я цього руху, але зараз так, ага, кружечок, мандала. Да. Я сподіваюся, що ви також з нами провели якісь певні асоціації, провели оці рухи, які асоціюються з вами, з вашим зараз станом. Це допоможе нам налаштуватися на роботу. Ну, приступаємо. Для роботи нам потрібно виготовити 9 мандал. Так як у нас майстер-клас такий носить навчальний характер, да, я зробила такі заготовочки для кожного із наших учасниць. Зараз я їх роздаю. Будь ласка. Да. Ми обводимо, ну, діаметр цих заготовочок близько 8 см. Ми обводимо на аркушах паперу і виготовляємо, вирізаємо 9 мандал. Коли я проводила цю навчальну методику зі своїми колегами іншими, вони запитали, чи можна давати дітям або учасникам вже готові вирізані 9 мандал. Я скоріш схиляюся до того, що цього робити не потрібно. Тобто процес мандалотворення, він повинен бути суб'єктивним від початку до кінця. Тому заготовки зробити ми можемо, але вирізати, створювати мандали ми повинні самостійно. Клієнт, учасник повинен самостійно. Працюємо.
А, по листочку.
А мандали білий будь?
Так, ми працюємо на аркуші паперу, да, ми прикладаємо. Ну, так, нам потрібно буде два листочки задіяти і вирізати 9 мандал, да, білого кольору.
Радіус 8 сантиметрів.
Да, тобто це можна використати або стаканчик з-під води, я брала стаканчик з-під води, прикладала, тобто, ну, не більше 8 сантиметрів. Бо 10 це вже буде забагато, а на 5 там буде складно його розмальовувати. Маленький буде простір.
Радіус і діаметр, бо я математик, тому ви мені було радіус
Повторіть, будь ласка, ще раз, бо зв'язок щось перериває.
на діаметр 8.
Так, діаметр.
Женька, можна мені?
Ще раз зазначу, що дана техніка 9 мандал, вона направлена на пропрацювання емоцій та почуттів. Автор її подає як індивідуальну роботу, я її модифікувала як для групової роботи. Тому я вам розповім її, як можна використовувати в індивідуальній роботі, і ми продемонструємо її саме під час виконання з групою. Після того, як ми виготовили наші мандали, пусті мандали, я пропоную попрацювати з кожною мандалою і наповнити її відповідно до певних емоцій і відчуттів. Є список, який надає автор методики, але цей список можна змінювати. Тобто ви подаєте той список емоцій і почуттів, які ви вважаєте більше зараз підходить для клієнта, для учасника або для групи. Якщо ви, наприклад, працюєте з певними якимось станами. Так. Я подаю той список емоцій почуттів, який зараз ближче для нас. Учасники можуть або записати цей список на окремому папері, або ж підписати кожну мандалу, де яку вони будуть потім розфарбовувати відповідно до заявленої емоції чи почуття. Дівчатка, записуйте.
Я мандала.
Хочу звернути увагу те, що мандали повинні будуть створюватися саме в тому порядку, в якому озвучуються емоції. Емоції, почуття озвучуються від умовно негативних до умовно позитивних. Поїхали. Перше – сум, друга – гнів, третя – злість,
Да.
четверта мандала
Що не дивись.
– страх, п'ята – тривога, наступна – здивування, сьома – любов, восьма – радість і остання, дев'яте – задоволення.
І зараз я пропоную кожному з вас створити мандали, наповнити їх відповідно до тих емоцій або почуттів, які на них записано. Починаємо працювати в тому порядку, в якому зазначалися емоції, почуття.
Чим наповнювати?
Свою мандалу.
Ні, я маю на увазі, що брати.
Можна працювати фарбами, олівцями, до чого вам лежить. Ви можете створювати, що забажаєте.
Будь-які позначки, будь-які.
Будь-що, це ваше.
Я так давно не малювала фарбами.
Оксаночка, тут якраз і треба, да? Щоб зняти цей контроль.
Не получается.
А є пензлик?
Там багато було.
Да, да.
Десь ще лежать.
Угу.
Вибачте, можна питання: заповнювати з однієї сторони чи з обох?
З однієї. Ми підписали, ось, наприклад, ми підписали, щоб нам було видно, яка повинна бути емоція відображення на цій мандалі, а заповнюємо з однієї сторони.
Мгм, дякую.
Ми будемо працювати з одною стороною.
А можна питання теж? Чи обов'язково в мандалі має бути визначений центр, і чи обов'язково вона має бути прям симетрична? Чи це можна порушувати?
Ні, не обов'язково. Є, ну, якщо дотримуватися технік роботи з мандалою, то так, мандала, вона передбачає визначений центр, симетричність певну, але це не є обов'язковим моментом. В певних техніках так, це потрібно цього дотримуватися, але в цій ні.
Дякую.
Будь ласка. І також звертаю вашу увагу, я всім дівчаткам сказала, під час створення мандал відслідковуйте свою реакцію тіла. Можливо, будуть такі яскраві реакції. Якщо ви не можете визначити там дані реакції, тому прислухайтеся до свого тіла. Що з вами відбувається на рівні тіла, коли ви створюєте ту чи іншу мандалу. Це дуже важливий момент саме в цій техніці. Якщо у вас є бажання, можливість, якщо, наприклад, там під час створення якоїсь мандали у вас дуже яскраво десь відслідковується певна реакція, ви можете записати її саме на якій мандалі, яка реакція була. Тому що при створенні іншої мандали ця реакція може зникнути, і ви просто про неї забудете. Я зараз пропоную своїм колегам вже завершувати.
Громче, громче.
Я завершила.
Наступний етап роботи в цій техніці — ми повинні проаналізувати ті почуття і ті мандали, які ми створили відповідно до цих почуттів. Буду пропонувати учасникам, ви пропонуєте своїм клієнтам або учасникам ваших терапевтичних груп, да, розказати про почуття, про мандалу, яку вони створювали, коли останнє вони відчували це почуття і де в тілі воно живе. Потім обговорити, яка реакція, які емоції були під час створення тих чи інших мандал. Але спочатку ми по кожній мандалі працюємо окремо, да? Коли ви востаннє відчували це відчуття, почуття, переживали цю емоцію і де в тілі вона у вас живе. Після того, як ми обговорили по всім дев'ятьом мандалам, ми задаємо такі загальні запитання, да? Як ви себе відчували під час створення всіх цих мандал, чи були якісь реакції конкретно до якогось створення якоїсь мандали, якісь реакції в тілі, можливо, були дуже яскраві якісь реакції. Якщо ви хочете, поділіться. В рамках майстер-класу ми будемо це все озвучувати добровільно. Да? Ну і взагалі в терапевтичній роботі це все клієнт робить добровільно. Але намагайтеся створити такі умови терапевтичної роботи з клієнтом, щоб кожен учасник обговорив, проговорив свої почуття, відчуття під час роботи, під час роботи виготовлення мандал. Мандалами потрібно розкласти мандали в порядку їх творення, в порядку тому, як вони задавалися. І озвучувати їх ми також будемо в тому порядку, починаючи від суму і закінчуючи задоволенням.
Повтори еще раз
Повторюю послідовність мандал: сум, гнів, злість, страх, тривога, здивування, любов, радість, задоволення. Розкладіть перед собою свої мандали і працюйте з нами.
Да. Наступним етапом роботи в груповій адаптації цієї техніки ми переходимо до створення групової великої альфа-мандали, тобто групової. Ми зараз беремо свої маленькі ці мандали, да, і переходимо. Я зараз вам продемонструю нашу таку заготовку. Да, чи видно вам її чи ні?
Десь там вже одне яєчко я.
Да. Ось така велика наша. Ми зараз спробуємо.
Може, на столі була лучше?
Ану, дивіться, ось так. Ось так буде видно. Да? І зараз я запрошую всіх учасників, да, розмістити свої мандали. Ні, ми можемо їх не клеїти, ми можемо їх розміщувати рухомо. В полі нашої великої мандали ми розміщуємо свої маленькі 9 мандал, які асоціюють наші емоції. Тут ми вже не притримуємося порядку створення, там, від страху там, до задоволення. Ми розміщуємо так, як нам хочеться.
Євгенія, я попереджаю, що у вас ще 10 хвилин.
Добре, дякую. Встигнемо.
Моя радость. І задоволення. І оце треба раз фігачить.
Да, я Бачиш, все псує.
Я вообще, І можна
Ну, де його не положив, воно псує. Так, ладно, капля. Да, щось.
каплю
Да.
Если получить схематично.
Ну да, де любов, там і на ненависть. Це я себя нарисую.
Ми дуже швиденько впоралися, створили нашу таку групову мандалу.
Так. Ну, гляньте, яка вона.
Дивіться, зараз ми вам її продемонструємо. Видно вам її.
Видно, видно.
Да. Насправді ми дуже швидко впоралися, тому що ми тут всі такі підготовлені, супер такі. Але це може зайняти більше часу. Да? Крім того, що ми створимо таку групову мандалу, яка пов'язана з емоціями, то ще дуже, дуже круто прослідковується групова динаміка. О, Наталочка до нас приєднується. Зараз ми її завершимо.
Будь-де, да?
Буде розміщу, так.
Де мені подобається. Ух ти. Нічого себе. Шедевр.
Ми повинні дати зараз такий зворотній зв'язочок по створенню групової мандали.
Присядьте, дівчатки.
Да. Поділіться, які емоції у вас викликає ця групова мандала, чи вам подобається те, що вийшло? Ну і, звісно, так, як ваше тіло реагує на те, що отрималося.
Ну, мені дуже подобається, я в захваті, і так, знаєш, таке енергія з'явилась.
Прет, да?
Да? Єдине, що, враховуючи так, як я останнім часом живу, мені хочеться якось упорядкувати. <laughs> Якось це воно так.
Ага.
В ряди вже.
Да. Але подобається.
Угу.
У мене радість і здивування. От дійсно, те, що ми порозкладали оці наші суми, і якось ми його все, ну, знаєте, як в житті, є місце всьому. І от тут знайшлося ніша для всього, але в цілому це прекрасно.
Угу.
<laughs>
Я хочу сказати, що теж подобається, і я приймаю. Ось все те, що є, я приймаю. І моє, і ну, чуже, скажімо так, да. Хотіла сказати інше, але ні, все-таки чуже.
Угу.
Приймаю. Тобто, окей, воно може бути поруч зі мною.
Угу. Супер, дійсно, воно так і є.
А в мене дуже позитивне відчуття, тому що це все мені нагадує веснянки на обличчі.
Ого, круто! Круто.
А в мене ось те, що я всередину, такий ефект вау, круто, і тут приємне здивування, приємний сюрприз, який вийшов.
Ага.
А мені ще дуже приємно, що біля мене пальма, щось лайм, я не знаю, це мені лайм. І я так розумію, що ну, от якийсь відпочинок.
Щось буде.
<laughs>
Угу. Да.
Ну, дійсно, так як в назві, да? Всі емоції важливі, всі емоції потрібні.
Всі емоції потрібні. Ну, також скажу, я зразу побачила, подивилася на цю групу мандалу, відчула, що тут прям пре оця енергія, да? І коли я створювала певні там, ну, умовно негативні емоції, мені було дуже складно. А тут вони так вписалися, що їхня така тяжкість, яка на мене впливала, вона нібито так зменшилася. Да, і дійсно, це для мене це також про прийняття всіх емоцій і про їх визнання. І хочу вам зауважити, що будь-яка робота з емоціями починається з визнання на право їх існування. Тобто кожна емоція, вона нам потрібна, вона є дуже важливою і вона має право бути. І потрібно її приймати, ну і за необхідності з нею працювати. Да.
Ну що ж, шановні колеги, друзі, ми, мабуть, будемо завершувати. Давайте подякуємо нашій Жені. З вами був Кіровоградський осередок. Ну і наостанок давайте з'єднаємо наші енергії. Всім до зустрічі, маю надію вживу у наступному році.